Бо він завжди
Олександр Хоменко за фахом історик. До війни працював у Національному музеї історії революції. Коли почалося повномасштабне вторгнення, став до лав зе ес у. У складі бригади «Рубіж» батальйону «Свобода» виконував бойові завдання на Донеччині та Луганщині. У перерві між службою чоловік пише вірші та прозові твори, присвячені цій тематиці. Свою нову збірку «У домі сухого серця» презентував сьогодні у Центральній бібліотеці Тернополя.
Я мав е, досвід письма до вторгнення, бо видавав і поетичні збірки, і наукові монографії, і книгу есеїв, але, власне, от, е, цей досвід війни, який я побачив, ну, е, який е, ну, для всіх нас став зовсім іншим світом, бо той світ попередній, в якому ми жили до двадцять четвертого лютого, його віднесла вогняна ріка, і він був добрим і лихим, але ну, до нього вже повернення немає. І цей новий світ вимагав якоїсь нової мови для осмислення свого, для зрозуміння. Вони спонукали мене писати ці тексти, які, ну, десь були моєю індивідуальною авторською терапією, десь вдячністю людям, яких я бачу, яких вже немає.
Олександр донині зберігає годинник, який отримав у подарунок від загиблого побратима з позивним «Тигрик». Йому та іншим побратимам, які полягли на полі бою, присвятив одну із своїх поезій.
Тепер вони назавжди зі мною, на мені і в мені. Речі, подаровані світом. Його подарував Тигрик ще у травні, коли ми стояли на річці Боровій. Значно пізніше я завважив, що він завжди показує дату на один день вперед. Просив був у хлопців виставити правильно, але ніхто не зміг. І тоді я зрозумів, що так і має бути. Що Тигрик завжди за один день ніби ціле життя намагається руками схопити.
На зустріч з автором прийшли науковці, видавці, студенти. Своїми враженнями від участі в заході поділився десятикласник Дмитро Гаврилюк, який навчається у четвертій школі Тернополя.
Було цікаво послухати, як саме автори, творчі люди поводять себе на війні, які там обставини і як, за яких умов пишуться ці твори, які набираються, ніби звідки беруться історії цих всіх творів.
Щоб підтримати чоловіка, до Тернополя приїхала дружина автора Наталія Хоменко. Вона читала його поезії та розповідала історії, які увійшли до збірки, що стала четвертою у його творчому доробку.
В його текстах дуже сильні такі біблійні паралелі. І як він у перших своїх текстах заявив, що серед нас воюють поети і святі, він на цій війні він потрапив всередину ікони. От ця війна, це справді оця жертовність, оця якась самозреченість, це свідчення Отого біблійного чину, свідчення святості, свідчення якогось творення новітньої історії силами абсолютно звичайних людей.
Учасники заходу та бібліотекарі донатами підтримали збір на потреби військових.
Ми знали про те, що саме пан Олександр збирає на шини і на якісь скоби, які їм потрібні там на фронті. То ми через власне літературу, через книгу, яку ми купляли, сьогодні ми собі таке завдання взяли, таке, ну, благодійну таку акцію про те, щоб допомогти хлопцям, які там на фронті поруч з ним, щоб вони мали ці шини зимові, для того, щоб зберегти життя наших хлопців, для того, щоб допомогти, можливо, якось вивести з, фро... з поля бою.
Отець Василь Макоїд розповідає, давно читає твори Олександра Хоменка.
Він не тільки поет, він філософ, він історик, він той, який свідчить цю війну, та він є пророком цієї війни. Ці воїни, ці його побратими, які віддали життя за Україну, він засвідчує, він залишає їх в пам'яті.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.